Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Так, сьогодні у нас, здається, 20, да, 20 червня. Ну, десь приблизно обід, чи якось так. Попрацював на пасіці. Давно нічого не знімав на YouTube, не викладав. Тому що, якщо чесно, і часу не дуже було викладати щось знімати. І, в принципі, щось такого цікавого, якоїсь теми не було, щоб зняти, щось викласти, тому що, ну, не було. А знімати одне й те саме, постійно викладати, ну, одну й ту саму тему, там якусь, ну, не бачу в цьому ніякого сенсу. А сьогодні вирішив зняти, бо появилась така тема, ну, яка тема появилась? Не тема, а, скажімо так, інформація. Так, хотів би показати наш нуклеусний парк. Ось бачимо, тут у нас нуклеуси стоять. Ну, пасіка вон там, матковивідна. Також тут нуклеуси стоять. Ну, якось так. Нуклеусний парк працює, все нормально. Так, і про що буде йти мова? Дивіться, друзі, з'явились у наявності вільні плідні бджолині матки. Скажімо, як це вільні плідні бджолині матки? Це так, наприклад, у нас є певна якась черга замовлень, ну, що ми записуємо людей і відправляємо їм бджоломаток. Але завжди ми беремо замовлення якби із невеликим запасом. Це, ну, образно говоря, якщо у нас, наприклад, кожен день там є, скажімо так, 30, ну, повинно по записах бути кожен день 30 плідних бджоломаток, замовлення ми приймаємо на 20-25 бджоломаток. Ці 5-10 маток ми робимо якби в резерві для того, щоб, ну, себе підстрахувати. Бо, ну, наприклад, якщо взяти там ті ж самі 30 замовлень, а потім воно, можливо, вийде так, що, ну, не всі матки 30 облетяться, і потім не знаєш, як з людиною поступити. Ну, суть не в цьому. Але, скажімо так, наприклад, якщо ми взяли 20 замовлень на 20 бджоломаток, а в нас є облітаних має бути 30, а, наприклад, у нас вийшло облітаних 27, ці 7 маток у нас залишаються вільні. І ми їх можемо, ну, легко продати, як то кажуть, без записі у чергу. Ви подзвонили, замовили, ми вам вислали. Тому, кому потрібно бджоломатки, Можете спокійно дзвонити. Номер буде закріплений під відео, і також, ну, продиктую вам тут, щоб хтось, ну, хто хоче, міг собі записати прямо з відео. 098 66 27 913. Нагадую, друзі, бджоломатки у нас Карпатка. Ну, щоб ви вже орієнтувались, якщо будете дзвонити, замовляти, щоб ви вже в цьому орієнтувалися, а не, бо є так, що, скажімо так, де я не виставляю свої бджоломатки на продажу, там оголошення і тому подібне, я всяди вказую породу бджіл, всяди. Але люди дзвонять і питають: «А у вас карніка?» Кажу: «Ні, в мене Карпатка». «А, вибачте, нам треба карніку». Або: «А бакфастом займаєтесь?» «Ні, тільки Карпаткою». «А ми думали, що у вас і бакфаст є». Ні, я завжди в оголошенні, чи де б то там не було, чи на Ютубі, чи там на Тіктоку знімаю відео. Я завжди говорю, що порода у нас тільки Карпатка. Поки що тільки Карпатка. А чому говорю поки що? Тому що, можливо, у майбутньому, на наступний сезон, чи через сезон, ну там через, ну, ви мене зрозуміли одним словом. Можливо, з'явиться ще карніка. Але крім Карпатки і карніки, точно більше нічого не буде. Ну, так як бакфаста, там, або що ще там є, італіянки, ну і тому подібне. Такого у нас нічого більш не буде. Тільки Карпатка. Тому якось так, друзі. Стосовно бджолиних маток, можете дзвонити, замовляти. Щоб також ви плюс-мінус орієнтувалися, у нас відправка йде бджолиних маток кожен день зранку. Кожен день зранку, це крім неділі і понеділка. Неділю, понеділок не відправляємо. Скажімо так, не відправляємо там, ну, з певних причин, з яких причин не буду розсусолювати. Понеділок і неділю не відправляємо. Всі інші дні, починаючи з вівторка, включно по суботу, кожен день зранку є відправка. Тому, наприклад, якщо вам потрібно маток на завтра, ви сьогодні до вечора подзвонили, замовили, на завтра на ранок вам матки будуть відправлятися. Тому що в нас принцип роботи який? За цілий день ми, скажімо так, ну, це такі матки, які вільні, у вільному доступі. Ті, що вони там по чергах розписані, ті матки ми вже знаємо, що коли які матки будуть відправлятися. А ті матки, які у вільному доступі замовляються, це як? Ми протягом дня збираємо замовлення, потім завжди в нас ввечері, ну, близько під вечір вже, як так скажемо, не така жара, як тепер, йде відбір маток, вони одну ніч в інкубаторі пересиджують, на ранок вони пакуються, створюються накладні і везуться на пошту. Тому, наприклад, якщо вам потрібно бджоломатку, наприклад, так як зараз у нас близько, ну, вже обід минув, І якщо ви тепер зателефонуєте, замовите матку, ми вам зможемо вислати тільки завтра. Сьогодні вже ніяк ми її не висилаємо. Тому кажу, знаєте що, сьогодні дзвоните, завтра йде матка до вас на відправку. Зранку також не дуже можна встигнути замовити матку, бо ну, ми стараємось так, маток годин до 9, години до 9 відвести на пошту. До 9 години, да, якщо ви навіть спієте подзвонити до 9 години, замовити, ну, навряд чи вона до вас поїде в той же самий день, тому що мені її треба встигнути відібрати. А кажу, ми, щоб собі, як то кажуть, полегшити роботу, маток відбираємо вечором, одну ніч вони сидять в інкубаторі, за одну ніч їм в інкубаторі нічого немає, це вже перевірено, все добре, все нормально. На ранок спокійно встається, робиться, матки пакуються, створюються накладні і вони собі виїжджають до клієнтів. Тому якось так. Повторюю ще раз, хто бажає замовити бджоломаток, можете дзвонити, писати. Номер буде також закріплений під цим відео у описі. Тому всім до зустрічі. Буду старатися частіше знімати відео, щось викладати, ну, по можливості.